Доброго дня! Сьогодні наш колектив «Вікна МЕБІТАР» з'їздив в робочу поїздку на завод «Термінус», завод по виробництву дерев'яних євровікон і завод по виробництву, ну, цілої колекції натуральних міжкімнатних дверей з натуральним покриттям. Всі менеджери були дуже вражені, я теж. Ми постійно працюємо над тим, щоб наші менеджери розвивалися, вчимо їх новим технологіям, і я думаю, що це відчує на собі кожний клієнт, який завітає до нас в стіл замовлення і поспілкується з нашими професійними менеджерами. Взагалі, дуже радує, що в Україні не все так погано, є підприємства, які розвиваються, які працюють. Спасибі їм за теплий прийом і бажаю процвітання їхньому підприємству і нашому.
Нет, на самом деле для хорошего менеджера надо обязательно посещать новые производства, э, развивать свои знания и расширять наш ассортимент продукции. Мы ездили на деревянные окна производства. Я думаю, что мы начнем с ними работать. Девочкам станет проще их продавать, потому что они увидели, как они делаются.
Поняли, что двери Терминус такие дорогие, потому что очень большое производство, со многого, со многих маленьких частей, деталек делаются классные, хорошие двери.
Володя, який твій основний висновок сьогоднішньої поїздки?
Основний те, що побачив відмінність між дерев'яними двер, е, вікнами і пластиковими. І по... зрозумів для себе, яка цінність в цих вікнах.
Угу.
І заодно побачив виробництво дверей міжкімнатних.
Угу.
Це теж вражило.
З ними слід працювати, продовжувати працювати і розвивати напрямок по дерев'яних вікнах. Дуже цікаво, цікаво те, що побачити виробництво і взагалі.
Угу.
Ми сьогодні відвідували, відвідали завод міжкімнатних дверей шпонованих. Залишилися всі задоволені, побачили е, двері дерев'яні. Е, от, е, тобто думка набагато змінилася. Тобто, коли своїми очами це все побачиш, більше можеш донести клієнтам, тому що сам це побачив, відчув. Ну, все класно було, дуже сподобалося.
Очень сильно впечатлило производство как дверей, так и окон.
Вера, нет.
Энергетика, которая исходила в самом производственном цеху, когда все, каждый занимается своим делом, все шевелится, шуршит очень быстро.
Да и шо?
А вот, и, ну, видно, что процесс налажен. А вот, я наконец-то понял, почему и окна, да, собственно говоря, и двери стоят именно из натуральных материалов, стоят своих денег, стоят так дорого.
Ты слышишь? Ира, Инна, Ира с утра, блядь.
То есть на самом деле это недорого, это просто мы платим за качество. За качество, за натуральность, за эффективность, за экологичность.
Так, все, пошли, Ира, ты
А, Беру на вооружение, хочу продавать евро окна деревянные отечественного производителя.
День був справді насичений, класний. Відвідали виробництво міжкімнатних дверях, дверях, вікнах дерев'яних. Е, Основний висновок і головний — це набула захоплення від цієї продукції. Саме те важлива якість, яку хочеться продати, подарувати нашим клієнтам. Захоплення від продукції. І від, та, і це е, відчуття, я думаю, найбільш допоможе мені продати цю продукцію.
Е, Добрий день. Е, Мені дуже сподобалася сьогоднішня наша поїздка, особливо виробництво міжкімнатних дверей. Е, е, Сподобалось те, як вони робляться, з якого матеріалу і якими людьми робляться. Всі молоді люди. От. І ми визначили, що треба підтримувати вітчизняного виробника і продавати більше дверей міжкімнатних Термінус. Сподобались вікна дерев'яні. Е, Це буде для розширення асортименту. От, для того, щоб наш е, замовник мав гарний вибір асортименту і любі його е, забаганки були виконані.